Коротше, заїхав я на новий об'єкт. З замовником, щоб ви собі розуміли, комунікую з десь тридцятого липня. Ну, тобто, місяців сім ми вже, <laughs> він в черзі стоїть. Я завіз всі інструменти. І кажу, треба там підписати договорчик туди-сюди. І він такий, ну там кінцева сума яка там, сто двадцять тисяч. А я кажу, ви, ну, типу, відкривали ті файли, що я вам скидував? Ну, да, відкривав. А він відкрив, розумієте, прорахунок за перший поверх підлога і накрутив собі, що то все. А там чек на триста п'ятдесят тисяч. І він такий каже, а, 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 а як? Я говорю, отак, Сережка, отак. І коротше, я кажу, ну ви думайте собі, то таке кажу, але ну чекав просто довго, <laughs> довго мене. Я їй вже інструменти завіз. Добре, а я прям чувствував, що от, ну, треба перепитати, щоб не було ніяких нюансів, моментів. Сьогодні вечором